Не лише опади сьогодні б'ють рекорди, а й затори на дорогах. Київ практично із сьомої години ранку завмер у пробках. За даними міліції, загальна довжина заторів у столиці сьогодні перевищувала тисячу кілометрів. Інспектори ДАІ радили водіям зупиняти машини та йти пішки, буде як мінімум швидше. Проте наш Олег Ліщина впевнився, що столичні автовласники найвпертіші у світі. Попри замети, жижу та велику кількість Д Т П, вони все одно не покинули своїх залізних коней.
Десятибальні затори з самого ранку паралізували столицю. Зупинилися майже усі вулиці Києва. Водії хоч і розлючені, але вперті. Про те, щоб пересісти у громадський транспорт, навіть слухати не хочуть. Місто виявилося не готовим до заметів. Найважче, звісно, автомобілістам. Даїшники хоч і просили їх пересісти на громадський транспорт, проте водіям як горохом об стіну.
Сегодня так вышло, что нужна машина.
Ну,
Стечение, стечение обстоятельств.
Ну, мне просто неудобно добираться общественным транспортом. Я живу на, на Воскресенке.
Розважаються водії хто як вміє. Одні слухають музику, інші навіть грають у комп'ютерні ігри. Проте в усіх без винятку одні думки. І в них мало доброго.
О депутатах думаю, как они добираются на работу. Вот. В таких пробках. И проклинаю все на свете.
Олександра другу годину не може виїхати із снігу, проте здаватися не збирається. Настанови ДАІ не для неї.
Сложно, что делать?
Может, оставить машину?
Нет, а как кто ж, никто за ней не приедет больше, кроме меня.
Додають проблемі Д Т П. Через ожеледь майже кожна вулиця потрапила до аварійної статистики. І так не лише у столиці, передмістя Києва не відстає. Там за два сніжних дні нарахували більше сотні аварій, тому у ДАІ не втомлюються повторювати: дві ноги краще за чотири колеса.
По можливості залишати свої автівки вдома і е, видвигатися десь по своїм справам на власних транспортних засобах лише в виключних ситуаціях. Зважайте на ті ситуації, на ті е, проблеми, які у вас сталися, і по можливості залишайте транспортні засоби вдома.
На Тернопіль.